Доброго дня! Ви на каналі Галина Пановик, Мозаїка життя. По середах, я нагадую, у нас є тема оздоровлення. Я хочу розповісти про дієту дівчини Інни. Їй вдалося схуднути на шістдесят кілограм. Ось як вона харчувалася. Пила каву і чай без цукру. Хіба що з шматочком чорного шоколаду. Я дуже подібно це робила і роблю. З чорного шоколаду. Пила свіжі соки, які є досить калорійні. Пила тільки тому в першій половині дня. Взагалі все, що калорійне, і навіть для діабетиків, якщо дуже хочеться якусь заборонену страву, можна трошки її з'їсти в першій половині дня. Почала дієту з того, що ви, Інна, що виключила все солодке, мучне і настирливо займалася спортом. Був хороший ефект. Потім перестала поєднувати вуглеводи з білками. Наприклад, на обід їла відварену курячу грудинку з овочами. На е, підвечірок сир і йогурт, вже без овочів. За її, е, за її версією, якщо відразу після їжі вживати фрукти, у шлунку виникає бродіння, їжа не перетравлюється, відкладається у жир. Від того йдуть і ожиріння. Можна вечеряти, але важливо, що їсти ввечері. Інна вечеряє рибою, а один раз в тиждень дозволяє собі і кусочок тортика. Після того йде на тренування. Я коли була надто молодша, я коли відчувала, що я переїла, знаєте, що я робила? Ну, я на тренування рідко ходила, я просто бігала, якщо не могла вийти на двір, бігала по своїй квартирі через всі кімнати, дві кімнати і коридор, взад, вперед, взад, вперед. І я тоді відчувала, мені здавалося, і не знаю, наскільки то було ефективно, що я втратила трохи тих калорій, які надто багато вжила. А щоб каші були смачними, далі про Інну, вона їх посипає корицею. До салатів додає лимонний сік і трав'яні приправи. До речі, я е, додаю морську капусту замість солі. Не завжди, от деколи хочеться зробити канапку. Нема м'ясного, нічого немає. Я добрим маслом вісімдесят три відсотки помастила житній хліб. І з муки, з житньої муки та другого сорту пшеничної помастила маслом, посипала ламінарієм, деколи тертою морквою. Ви знаєте, і без ковбаси обходиться, і собі наїлася того житнього хліба і задоволена. Треба просто навчитися любити себе і навчитися їсти дозволені продукти. Інна вважає, що сіль хіба що трішки е, шкідлива, так як ми всі вважаємо, вона хіба що той, так само, як і я, морською, е, морською сіллю посипає готову страву. Так само, як ламінарія морською капусту, так само можна і морською сіллю. сіллю. Раніше ми не знали, як купляли тільки не кам'яну, тільки морську, і в ній варили страви. Потім, виявляється, начиталися трохи, та ж морська сіль втрачає свій йод при варці зупи, її, нею треба тільки посипати, наприклад, салати чи канапку, тоді вона зберігається, тоді людина, яка має проблеми з щитовидкою, у нас тут всі мають на, на заході, де немає моря, То людина отримує, якщо вона та, таким чином вживає цю морську сіль. Після схуднення в Інни нормалізувався рівень холестерину і покращилась робота щитовидної залози. Я ще сьогодні хочу додати коротенько про одну гречану дієту. Так само ще в моїй молодості, не можу сказати молодості, ну років двадцять тому дуже говорили жінки, які страдали на зайву повноту, про ту гречану дієту. Ввечері перебрали, промили крупу, залити двома склянками окропу, накрити і залишити на ніч. Одна жіночка на роботі зі мною працювала, вона каже, то було нестерпно тяжко. Чесно, я то пропоную, я згадую, і, можливо, в мене вже немає такої потреби зараз худнути, але, можливо, то тяжко, тому що це, ця страва давала, напевно, сильно сечогінний ефект. Вранці злити надлишок води і залишається максимум корисних речовин. Один раз на, на, е, раз на місяць робити сім днів харчуватися таким способом. Злити надлишок води, але додати кефір. Хто дає воду, хто дає кефір, це з'їдати. Тобто та гречка буде сира, але вона протягом ночі вона буде вже м'яка, як варена. Навіть деколи рекомендую, хочу собі зготовити кашу. Вона скоро навіть залити, навіть можна газ не включати, вона через годину-дві буде зовсім м'яка і можна її, то не перловка. І то не горох. От я вже цілий день варю горох, який мені віддали, а він і твердий, і твердий. Я не знаю, зараз його перемелю. Ну, ще що можна? Якщо дуже складно, можна додати шість-сім кусочків чорносливу до тої гречки, або кураги чи жменьку родзинків, трошки фруктів, за винятком бананів та винограду, натурального йогурту. Їсти за чотири години до сну. Якщо понизився тиск чи болить голова, випити склянку води з ложечкою меду. І виходити з дієти поступово. Два тижні виходити поступово, поступово, тому що різко та вага не те, що назад повернеться, але ще й більша буде. А потім, аби втримати результат, уникати великих порцій і жирної їжі. Ось я вже казала, що я сьогодні зустрілася з пані Антоніною, яка має дев'яносто п'ять, напевно, років, ну десь так, плюс-мінус. То вона каже, я все їм, я харчуюся, ніяких дієт. Ну, можливо, в неї протягом життя не було проблем з ожирінням, але вона каже, я їм, але малими порціями, я не переїдаю. І тому вона так говорила про свій та якби таємницю довголіття. Це не таємниця, каже, але я просто, крім того, що займаюся спортом, стараюся мати спокійний емоційний стан і їм, щоб не переїсти. І спорт, і повітря, і рух – це основне, щоб бути здоровим. Наша ця передача по оздоровленню завершується. Я буду читати наступний раз інші відео. Поки що на все добре. Ваша Галина.